У Часів Ярі один з кварталів втрачено повністю, ще один наполовину. Про це повідомив у Telegram український військовий журналіст Богдан Мірошников.
Під контролем сил оборони залишилося півтора кварталу, в інших місцях важкі бої.
Це підтверджують і військові експерти. За повідомленням самого Мірошнікова, військовослужбовцям З С У довелося відійти вбік, і росіянам відкрилися можливості просунутися до мікрорайону Шевченка та обійти його до цеху номер два вогнетривкого заводу. А це були панівні висоти. І тепер путінські війська зможуть тримати під вогневим контролем значні території в напрямку Костянтинівки, Краматорська, Слов'янська та Дружківки. Крім того, нова ціль окупантів – траса на Костянтинівку, адже так розраховують оточити підрозділи З С У, кажуть експерти. За оцінками військових, для позицій З С У тепер є нові загрози. Це флангові удари як з району Торецька, так і з Бахмутського напрямку. Такими є результати перекидання оперативних резервів армії Р Ф із Времіївського напрямку. За оцінками перспектив, аналітики впевнені, що росіяни розширять театр бойових дій у Слов'янсько-Краматорській агломерації.